Так, всім привіт. Ну, збірочка далі йде. Що хотів би, якщо в прошлом разі, в прошлом відео не розказав. Хочу вас як застерегти, дивіться. По-перше, на OLX оцей з гіроборда мені мотор продавали як 40 мм, отут от магніти неодимові. То підсунули мені 30. Ну, 30 — це не гірший варіант. Дивіться, щоб він не перегрівався, треба десь на 15 ньютон-метрів 30 мм, не менше 5 жил у намотці, щоб було. Тоді він грітися не буде. Також дивіться, отут от кришечка, оцей перехідник текстолітовий я делав. Вот. Там ямочки. І виходить, що, ну, воно таке, як эти, впадинка там, это. Есть з рівними, на них краще брати ці, тому що на тих кришках все одно прийдеться вам сверлити. Варити не потрібно аргоном, там, это, тому що будете гріти, нагрієте оцей це ротор статор з двигуна, де магніти поотпадають від нагріву. Потім, що я ще зробив, казав, що я не СК-16 тут зробив, а зробив, щоб оцими двома болтами вал фіксувався. Тому що в там варіанті на сайті там спиця виходить сюди, і тут стоїть енкодер. Часто вал цей провертає, і там починається біда з градусами, що він відмова виходить. Потім це так я закріпив контролер MKS Drive Mini. Як я його закріпив? Закріпив на алюміній. Зараз він у мене тут на площадці. Чого на алюміній? Щоб краще охолодження було. І також у цей резистор, він теж обов'язково сюди, от сюди він підключається. Він теж гріється буде. Ну, так як у нього свій радіатор є, я вирішив на алюміній. І щоб і тут. Ну і можна, якщо що, тут можна буде звідси поставити кулер там на 90-й кулер поставити, щоб ще було охолодження, якщо що. Ну, енкодер так же само, все на місці осталось. Тепер за перехідник я сказав. Усе, перехідник я зробив. І з текстоліта зробив під, щоб можна було сюди кнопочки Поставити так, ну, те, що в кільці там їхати, трекшн, ABS, ну, що вміститься, скажімо так, на кругле кермо. Це вони однотипні, там Момо і наподібні. А потім замовив такі ще у того ж хлопця, що робив мені оцей от на енкодер перехідник. От. Таку шестерню і отакий перехідничок. От. То от у нього ще я замовив, щоб не так, як я раніше робив на підшипниках. Отакі, тільки сюди треба буде неодимові магніти. 1, 2, 3, 4, 4 штуки. І сюди релюшки от ставляться. От. Це я механіку всю зібрав, тому що електрику у мене збирає там знайомий. Йому я довіряю. Він, починаючи з педалів, мені допомагав і тут буде допомагати. Також і з тим EMC Light кермом він допомагав. Тому ось така вийшла штучка. Ну, а тут це основа буде, а сюди вже зроблю невеличкий він получиться, не знаю скільки висотою. Ну, десь міліметрів 150, получится 15 сантиметров, може, сюди зроблю, щоб закривало. Ну, і це, можливо, кулер і закрию сеточкою. Є у мене там така сеточка. От. Так що, якось так.